Група дослідників зі Львова, Бурштина та Польщі з одноденним візитом побувала у Бурштині. Мета – побачити місто, в якому жила польська письменниця і літературний критик Дебора Фоґель. Ініціатором поїздки виступив бурштинець, що здобуває спеціалізацію історика Мирон Гордійчук.
Перший результат – це, сподіваюся, жителі Бурштина дізнаються про постать Дебори Фоґель. Другий результат, сподіваюся, ця постать знайде свою певну меморіалізацію в місті Бурштині. Третій результат, я сподіваюся, що виникне зацікавлення історією цього міста сторічної давнини і далі.
У Бурштин завітала одна з найбільш відомих польських дослідниць життя і творчості Дебори Фоґель Кароліна Шиманяк.
Debora Fogel przez dłuższy czas w polskiej kulturze nie była znana.
Дебора Фогель у польській культурі не була відома.
To jest ostatnie, powiedzmy ostatnia dekada, kiedy ona została odkryta i teraz jest otwierana właśnie na Ukrainie, z czego się bardzo cieszę.
Це остання декада, коли вона була відкрита у нас і в Україні. Я задоволена. Вона є цікавою, авангардною і модерністичною письменницею.
Ona rzeczywiście to znaczy jest bardzo ciekawą, awangardową, modernistyczną pisarką, która w tej chwili idzie do ręki nie tylko w Polsce, ale w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, we Francji.
А зараз її ім'я відкрите як самостійної письменниці, незалежної, яка була відома свого часу. Створила дуже цікаву власну теорію про мистецтво, літературу, спроби про елементи малярства модерністичного, писала польською та ідиш.
A znana była wcześniej, to też jest ważne dla części historii, jako bliska przyjaciółka Bogdana Szulca. To w listach do niej, które wysyłał do niej Szulc, powstawała pierwsza
Директор єврейської організації Олена Андронаті, яка займається єврейськими програмами у Львівському міському центрі дослідження історії, теж приєдналась до групи дослідників.
Мене, звісно, як історика і як людину, яка займається єврейськими громадами, ще дуже цікавить, як виглядає єврейський цвинтар. Ми зазвичай роздивляємось тільки рештки цвинтарів і рештки синагог. А насправді це було набагато цікавіше. Це був дуже великий культурний шар, знов-таки і школи, і а, різні культурні споруди.
А от літературознавця Данила Ільницького більше цікавить взаємопроникнення і переплетіння у літературі трьох націй, трьох культур – української, польської та єврейської.
Коли я ознайомився з творчістю і з естетичними ідеями Дебори Фоґель, я помітив просто дивовижні перегуки з тим, що відбувалося в той час в мистецькому і літературному дискурсі українського Львова. Це мене наштовхнуло думати і говорити, і досліджувати про якісь такі спільні витоки і спільні напрацювання. Мене, наприклад, це цікавить з точки зору, ну, скажімо так, не так виопуклювання якоїсь окремої національної спільноти, так, чи української, чи польської, чи єврейської, як пошуку якогось, ну, скажімо, якоїсь об'єктивної реальності, так, якоїсь, ну, скажімо так, наукової доцільності бачити це все в якійсь такій гармонії.
Екскурсію по сучасному і старому Бурштині дослідникам проводив депутат міської ради Микола Шкарпович, який, в свою чергу, пообіцяв сприяти у налагодженні співпраці.
Я особисто від себе зроблю все максимально, щоб і влада, і громадські організації, і люди, котрі цікавлять, котрих цікавить ця тема, розвивалися, працювали, співпрацювали і налагоджували співпрацю.
Дослідники побачили новий і старий Бурштин, єврейський цвинтар, руїни синагоги та тубдиспансера, храми різних конфесій, пам'ятники Шевченкові та Ользі Басараб. Погуляли у парку, який сто років тому був центром Бурштина, а також зустрілись із місцевими жителями, які допомагали євреям у часи Голокосту.
Сіма, дочка Цві знов. Дуже популярне тут було, значить, ім'я Цві. Цві в перекладі українською олень. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Це померла тисяча вісімсот дев'яносто сьомий.